Лисиця та журавель. Були собі лисичка і журавель. Зустрілися вони якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику. От приходить журавель на ласкові запросини. А лисичка наварила каші з молоком, розмазала по тарільці та й пропрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь гарнесенько язичком, поки сама всю кашу чисто не вилизала. А тоді й каже: вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Ось уже лисичка йде до журавлика в гості, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усе покришив дрібнесенько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і зазирає, і нюхає, нічого не вдіє. А журавель не дивиться, усе дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку-помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж вибачай, лисонько, що мав, то тим і приймав. Ох, розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, від того часу не приятелює з журавлями. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.